Центральна площа Бердичева та цього разу громадська організація «Патріотична сила» знову об'єднали різні церкви та городян. За час, коли тут востаннє просили Бога, аби той упокоїв душі загиблих героїв Небесної Сотні та дарував мир Україні, українська земля прийняла до себе десятки тіл патріотів, котрі пішли на схід дати жорстку відсіч усім, хто вбивствами та підступною брехнею намагається встановити на ній свій порядок. В українськім небі за цей час стався злочин, що вразив людство своєю жорстокістю, цинізмом та безглуздям. Терористами був збитий пасажирський Boeing-777. Він летів із Нідерландів до Малайзії. На той світ безневинно пішли 298 громадян із багатьох країн світу. Гіркий смак непоправної втрати, завданої найманцями-свавільниками, відчули тисячі людей на усій планеті. На думку церкви, події, що нині відбуваються в Україні, повинні все більше і більше згуртовувати і громадян, і все людство. Чим може зарадити у подібній ситуації звичайна людина, запитують священики, і дають відповідь – щирою молитвою.
Я звертаюся до усіх бердичівлян, до усіх нас, що нічим ми так не зможемо захистити наших братів, як полум'яною молитвою своєю. Ми молимося, хто як може. Молиться хтось вдома, молиться хтось в своїй душі. Молимося ми і в храмах, тому що в храмах кожен день, в соборах не перестає творитися молитва за підтримку наших солдатів. Разом з тим і ми молимося кожен день і за упокій. Коли наші хлопці з нашої бригади їхали на війну, ми обіцяли їм, що ні на один день не буде забути їхнє кожне ім'я. І ми молимося в нашому храмі, і незалежно від того, хто би в наш храм зайшов, чи наші всі храми нашого міста. Я ще раз призиваю, що храми відкриті для всіх людей і для всіх націй. І я би хотів, щоб ці храми, особливо як ніколи в сьогоднішні дні, такого протистояння тяжкого, щоб вони наповнювалися всіма нами, щоб ми спільно творили молитви, підтримували тих, які сьогодні під кулями стоять. І, само собою, не забувати тих, кого вже немає разом з нами.
Слова псалмоспівця Давида про мужів, котрі знаходять блаженство не у нечестивості, а у законі Божім, нагадав присутнім на молебні протоїрей Євгеній Шимченко. Початком спасіння людини, продовжує, слугує страх перед Богом, не перед милостивим та всіх люблячим Отцем, перед Його святими заповідями.
Якими моральними законами користуються ті люди, які розв'язують війни?
Мабуть, не законом Божим. Бо якби вони знали закон Божий, то вони б згадали, що є заповідь «не вбий», що є заповідь «не свідчи неправдиво на ближнього твого», що є заповідь «не жадай дому ближнього твого і всього, що є у ближнього твого». Тому не мають вони страху Божого, а отак і не мають любові до свого Творця. Найбільшим гріхом, який є, це є вбивство. І обов'язково буде покараний той, хто здійснив агресію і хто здійснив вбивство. І добре, якщо він буде покараний на цій землі, але не на небесах. Якщо Господь Бог з милості своєї дасть йому покарання на землі, щасливий він буде.
Приєднуючись до спільної молитви, римсько-католицький священик Рафаїл Мишковський висловив переконання, що свій внесок у настання миру на рідній землі та припинення вбивств може зробити кожен. Знову-таки щирою молитвою за Україну, за тих, хто відстоює її право на нове гідне життя, за тих, хто поліг у боях за правду.
Ті наші люди, які з Бердичева поїхали, щоб захищати вітчизну, також, дай Боже, прийдуть, повернуться додому. І треба їх буде прийняти з любов'ю, зі зрозумінням. Там переживають тяжкі травми в тих воєнних умовах. Треба будувати вже тут, на місці, мир, сильний мир, який побудований на правді, на волі зрозуміння один одного.
Колись у дитинстві він понад усе любив споглядати за літаками, що прорізали небесну гладінь. Задавався питанням, як вони літають, куди прямують, кого несуть із собою. Для величезної кількості дітей у Нідерландах, Малайзії, решті постраждалих в авіакатастрофі країн, зауважує отець Іван Цихуляк, відтепер літаки навічно асоціюватимуться із птахами, які несуть смерть.
Ця площа стає площею молитви. Молитви нерадісної, бо ми жодного разу не молилися за те, що хтось народився з отих дітей. Ми жодного разу не молилися за те, що хтось обвінчався, побрався, подружився. Ми не молилися. Ми жодного разу не молилися, що хтось досягнув тут у місті. Ми не молилися на тій площі, що хтось у цьому місті дожив до 110 літ. А вартувало би, браття, нехай такою чисельною, малочисельною громадою, але вартувало би.
Втягнути й ту причину в молитву. Ми сьогодні молимося і згадуємо слова Євангелії, що нема кращої любови за ту любов, коли хтось життя своє кладе за своїх друзів. Фотографії тих людей на цьому пантеоні, то є люди, котрі поклали життя за нас.
Сьогодні Україна продовжує втрачати своїх найкращих синів. Гинуть діти, їхні батьки, батьки їхніх батьків. Бердичівський пантеон Небесної Сотні додався новими іменами та фотографіями загиблих на сході героїв і країн, що втратили своїх громадян в авіакатастрофі рейсу МХ-17. Учасники молебню у Бердичеві вірять у те, що винних у кровопролитті в Україні буде покарано. Місцеві патріоти переконані, найкращим проявом пам'яті про жертв цієї війни та шани до її героїв стане продовження справедливої боротьби і така сама справедлива перемога.